Тарас Шевченко, Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять і лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи, кине. Піде в свою Московщину, а дівчина гине. Якби сама ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає, за що, люди серця не побачать, а скажуть, ледащо. Кохайтеся з чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди знущаються вами. Не слухала Катерина, ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрає стала. Нехай собі тії люди, що хотять говорять вона любить, той не чує, що вкралося горе. Прийшли вісти недоброї, в поход затрубили, пішов москаль в Туреччину, катрусю накрили. Не щулася, та й байдуже, що коса покрита, за милого як співати, любо й потужити. Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися. Тоді Катерина буде собі московкою, забудеться горе, а поки що нехай люди що хотять говорять. Не журиться Катерина. Слізоньки втирає, бо дівчата на улиці без неї співають. Не журиться Катерина, вмиється сльозою. Возьме відра опівночі, піде за водою, Щоб вороги не бачили, прийде до криниці, стане собі під калину, заспіває Гриця, виспівує, вимовляє, аж калина плаче. Вернулася і раденька, що ніхто не бачив. Не журиться Катерина, і гадки немає, У новенькій хустинці вікно виглядає, виглядає Катерина. Минуло півроку занудило коло серця, закололо вбоку, й Катерина, ледве-ледве дише, вичиняла та в запічку дитину колише. А жіночки лихо дзвонять, матері глузують, що москалі вертаються, та в неї ночують. В тебе дочка чорнобрива, та ще й не єдина, а муштрує у запічку московського сина, чорнобривого придбала, мабуть, сама вчила, бодай же вас цокотухи та злидні побили, як ту матір, що вам насміх сина породила. Катерино, серце моє, лишенько з тобою. Де ти в світі подінешся з малим сиротою? Хто спитає, привітає безмилого в світі? Батько, мати, чужі люди, тяжко з ними жити. Вичуняла Катерина, одсуне квартирку, поглядає на улицю, колише дитинку, поглядає: нема, нема, чи то ж і не буде, пішла б в садок поплакати. Так дивляться люди, зайде сонце, Катерина по садочку ходить, на рученьках носить сина, очиці поводить. Отут з муштри виглядала, отут розмовляла, а там, а там, сину, сину, та й не доказала. Зеленіють по садочку черешні та вишні, як і перше виходила, Катерина вийшла, вийшла та вже не співає, як перше співала, як москаля молодого у вишник дожидала. Не співає, чорнобрива, кляне свою долю, а тим часом вороженьки чинять свою волю, коють речі недобрії. Що має робити, якби милий чорнобривий умів би спинити? Так далеко, чорнобривий, не чує, не бачить, як вороги сміються їй, як котруся плаче. Може, вбитий чорнобривий за тихим Дунаєм, а може, вже в Московщині другою кохає? Ні, чорнявий, не вбитий, він живий, здоровий, а де ж найде такі очі такі чорні брови? На край світа у Московщині, Потім в боці моря, нема ніде Катерини. Та здалась на гори, вміла мати брови дати, карі оченята, та не вміла на сім світі щастя долі дати. А без долі, біле личко, як квітка на полі, пече сонце, гойда вітер, рве всякий поволі. Умивай же, біле личко, дрібними сльозами, бо вернулись москалики іншими шляхами. Сидить батько кінець стола, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився, коли його стара мати сидить на ослоні за сльозами ледве-ледве вимовляє доні, що весілля, доню моя, а де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояре, в Московщині, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що я в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала до схід сонця, була б утопила, здалась тоді б ти гадені, тепер москалеві. Доню моя, доню мою, світ, ти мир ружевий, Як ягодку, як пташечку, кохала, ростила. Налишенько, доню моя, що ти наробила, Одячила, іди ж, шукай у Москві свекрухи, не слухала моїх річей. То її послухай, іди, доню, найди її, найди привітайся, будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж, мою головоньку без тебе сховає, хто заплаче надо мною, як рідна дитина, хто посадить на могилі червону калину, хто без тебе грішну душу поминати буде. Доню моя, доню моя, дитя моє, любе. Іди од нас, ледве, ледве поблагословила, Бог з тобою та як мертва на діл повалилась, обізвався старий батько, чого ждеш, небо, заридала Катерина та бух йому в ноги. Прости мені, мій баточку, що я наробила, прости мені, мій голубе, мій сокол милий. Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу, та йди собі, мені легше буде. Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати, осталися сиротами, старий батько і мати. Пішла в садок у вишневий, Богу помолилась, взяла землі під вишнею на хрест почепила, промовила, не вернуся. В далекому краю в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєї ся крихотка наде мною ляже, та про долю моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б мені заховали, щоб грішної на сім світі люди не займали. Ти не скажеш ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись, заховаюсь, дитя моє сама під водою. А ти, гріх мій, спокутуєш в людях сиротою безбаченком. Пішла селом, плаче Катерина, на голові хустиночка, на руках дитина вийшла з села, серце мліє, назад подивилась, покивала головою та й заголосила, як то поля стала в полі, прибитій дорозі, як роса та до схід сонця покапали сльози за сльозами. За гіркими і світа не бачить, Тільки сина пригортає, цілує та плаче, а воно, як янголятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає, сіло сонце за небо червоніє, утерлася, повернулась, пішла, Тільки мріє. В селі довго говорили, де чого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Отаке то на всім світі роблять людям люди, того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо, святий знає, світ бачиться широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала від краю до краю, а другому оставила те, де заховають, де ж ті люди, де ж ті добрі, що серце збиралось з ними жити, їх любити. Пропали, пропали. Єсть на світі доля, а хто її знає, єсть на світі воля, а хто її має. Єсть на світі люди сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають ні долі, ні волі, з нудьгою та горем жупан надівають, а плакати сором. Возьміть срібло злото та будьте багаті, а я візьму сльози, лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько по волі гуляти, кричать сови спить діброва, зіроньки сіяють, понад шляхом ширицею ховрашки гуляють, спочивають добрі люди, що кого втомило, кого щастя, кого сльози. Все нічка покрила, всіх покрила темнісінька, як діточок мати. Даж катрусю пригорнула чи в лісі, чи в хаті, чи на полі під копою сина забавляє, чи в діброві з під колоди вовка виглядає. Бодай же вас, чорні брови, нікому не мати. Коли за вас таке лихо треба отбувати. а що дальше спіткається, буде лихо, буде. Зустрінуться жовті Піски і чужі люди, зустрінеться зима люта. А той, чи зустріне, що пізнає Катерину, привітає сина. З ним забула б чорнобрива шляхи Піски гори, Він, як мати, привітає, як брат заговорить. Побачимо, почуємо. А поки спочину, та тим часом розпитаю шлях на Московщину. Далекий шлях, пане брате, знаю його, знаю, аж на серці прохолоне, як його згадаю. Попоміряв і я колись щоб його не мірять, розказав би про те лихо, та чи то ж повірять? Бреше, скажуть, сякий такий, звичайно, не в очі, а так тільки псує мову та людей морочить. Правда ваша, правда, люди, та й за що те знати, що сльозами перед вами буду виливати? Нащо воно? У всякого й свого чимало. Цур же йому, а тим часом візьму лиш кресало та тютюну, щоб, знаєте, дома не журились. А то лихо розказувать, щоб бридки приснились. Нехай його лихий візьме. Лучше ж поміркую, де то моя Катерина з Івасем мандрує? За Києвом та за Дніпром, по темним гаєм, ідуть шляхом чумаченьки, пугача співають, і де шляхом молодиця мусить бути спрощі. Чого ж смутна, невесела, заплакані очі, в латаній свитиниці на плечах торбина, в руці ціпок, а на другій заснула дитина. Зустрілися з чумаками, закрила дитину. Питається, Добрі люди, де шлях в Московщину, в Московщину цей самий, далеко не Богу. В саму Москву Христа ради, дайте на дорогу, бере шага, аж труситься. Тяжко його брати, та й навіщо? А дитина, вона ж його мати заплакала, пішла шляхом, в броварах спочила та синові за гіркого медяник купила. Довго, довго сердечна я, все йшла та питала, було й таке, що під тином сином ночувала. Бач, на що здалися карі оченята, щоб під чужим тином сльози виливати. Отож то дивіться такайтесь, дівчата, щоб не довелося москаля шукать, щоб не довелося, як Катря шукає. Тоді не питайте, за що люди лають, за що не пускають в хату ночувать. Не питайте чорнобриві, бо люди не знають, кого Бог кара на світі, то й вони карають. Люди гнуться, як ті лози, куди вітер віє. Сиротині сонце світить, світить, та не гріє. Люди б сонце заступили, якби мали силу, щоб сироті не світило, сльози не сушило. А завіщо, Боже милий, за що світом нудить? Що зробила вона людям, чого хотять люди, щоб плакала. Серце моє, не плач, Катерину, не показай людям сльози, терпи до загину, а щоб личко не марніло з чорними бровами до схід сонця в темнім лісі, умийся сльозами, умийся не побачать та й не засміються, а серденько одпочини, поки сльози лються. Отаке то лихо бачити дівчата, жартуючи, кинув катрусю москаль. Недоля не бачить, з ким їй жартувати, а люди хоч бачать, та людям не жаль. Нехай кажуть, гине ледача дитина, коли не зуміла себе шанувати. Шануйтеся ж, любів, недобру годину, щоб не довелося москаля шукать. Де ж катруся блудить? По підтинню ночувала, раненько вставала. Поспішала в Московщину аж гульк зима впала. С полем заверюха іде Катерина, у личаках лихо тяжке, І в одній свитині іде Катря шкандибає, дивиться, щось мріє. Либонь, ідуть москалики. Лихо, серце мліє, Полетіла, зустрілася, пита чи немає мого Івана Чорнявого. А ті ми не знаємо. І, звичайно, як москалі сміються, жартують, Ай да баба, ай да наші, кавоні надують, подивилась Катерина. І ви, бачу, люди. не плач, сину, моє лихо! Що буде, то й буде. Піду дальше, більш ходила, а може, й зустріну. отдам тебе, мій голубе, а сама загину. Реве, стогне хуртовина, котить верне полем, стоїть катря серед. Поля дала сльозам волю, утомилась заверюха, де де позіхає, ще плакала Катерина, та сліз більш немає. Подивилась на дитину, умиту сльозою червоніє, як квіточка, вранці під росою. Усміхнулась Катерина, тяжко усміхнулась коло серця, як гадина чорна, повернулась. Кругом мовчки подивилась, бачить ліс. Чорніє, а під лісом край дороги, либонь, курінь мріє. Ходім, сину, смеркається, коли пустять в хату, а не пустять, то й на дворі будем ночувати. Під хатою заночуєм, сину мій Іване. Де ж ти будеш ночувати, як мене не стане? Собака, на мій синочку, кохайся на дворі собаки злі покусають, та не заговорять, не розкажуть, сміючися з псами їсти й пити, бідна, моя головонько, що мені робити? Сирота собака має свою долю, його б'ють і лають, закують в неволю, та ніхто про матір на сміх не спита, а і вася спитають. Зарані спитають, не дадуть домови дитині дожить, на кого собаки на улиці лають, хто голий, голодний під тином сидить, хто лобуря водить, чорняві байстрята, одна його доля чорні бровинята, та й тих люди заздрі не дають носить. Попід горою, яром долом, Мов ті діди високочолі, дуби з Гетьманщини стоять, у яру гребля верби в ряд, ставок під кригою в неволі, і ополонка воду брать, мов. Покотило, червоніє, крізь хмару сонце зайнялось, надувся вітер, як повіє, нема нічого скрізь біліє, та тільки лісом загуло, реве свище заварюха, по лісу завило, як те море, біле поле, снігом покотилось. Вийшов з хати карбівничий, щоб ліс оглядати. Та де тобі таке лихо, що й не видно й світа? «Ге, бачу, яка фуга. Цуржи йому я лісом, піти в хату, що там таке, от їх до стобіса! Недобро їх розносила, мов справді, за ділом. Неже поре, дивись лишень, які побілілі. Що, москалі? Де москалі? Що ти схаминися, де москалі, лебедики, та он, подивися. Полетіла Катерина і не одяглася, мабуть, добре московщина втянку їй далася, бо вночі й знає, що москаля кличе. Через пеньки заметами летить, ледве диши, боса стала серед шляху, втерлась рукавами, а москалі їй назустріч, як один верхами. Лихо моє, доле моя, до їх, коли гляне. Попереду, старший їде, любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився та до його застремена. А він подивився та шпорами коня в боки. Чого ж утікаєш? Хіба забув Катерину? Хіба не пізнаєш? Подивися, мій голубик, дивись на мене, як труся твоя люба. Наш рвеш стремена? А він коня поганяє, ніби той не бачить, постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу. Ти не пізнав мене, Іване, серце, подивися їй же Богу, як отруся. Дура, отв'яжися, візьміть і проч, безумною. Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався, візьміть і проч. Чого ж ви стали? Кого? Мене взяти? За що ж скажи, мій голубе, кому хоч отдати свою катру, що до тебе в садочок ходила, свою катру, що для тебе сина породила? Мій батечку, мій братику, хоч ти не цурайся, наймичкою тобі стану, з другою кохайся, з цілим світом. Я забуду, що колись кохалась, що от тебе сина мала, покриткою стала, покриткою, який сором. І за що я гину? Покинь мене, забудь мене, та не кидай сина, не покинеш, серце моє, не втікай від мене, я винесу тобі сина, кинула стримена та в хатину, а вертається, несе йому сина, несповита, заплакана, сердешна дитина. Ось де воно, подивися, де ж ти заховався? Утік нема сина. Сина, Батько одцурався. Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою. Москалики, голубчики, візьміть за собою не цурайтесь, лебедики, воно сиротина. Візьміть його та отдайте старшому за сина, Візьміть його, бо покинув, як покинув батько, бодай його не кидала лихая година. Гріхом тебе на світ Божий мати породила, виростай же на сміх людям. На шлях положила. Оставайся шукать батька, а я вже шукала. Та вліз в ліс, шляху, як навісна, а дитя осталось, плаче, бідне, а москалям байдуже минуле. Воно й добре, та на лихо лісничі почули. Біга Катря, боса лісом, біга та голоса. То проклина свого Івана, то плаче, то просить, вибігає на возлісся, кругом подивилась. Та в яр біжить серед ставу, мовчки опинилась. Прийми, Боже, мою душу, а ти, моє тіло, шубовсь у воду, попід льодом геть загуркотіло. Чорнобрива Катерина найшла, що шукала, дунув вітер понад ставом і сліду не стало. То не вітер, то не буйний, що дуба ламає, то не лихо, то не тяжке, що мати вмирає, не сироти малі діти, що неньку сховали, їм зосталась добра слава, могила зосталась, засміються злі люди, малій сиротині, Вильні сльози на могилу серденько спочине. А тому, тому на світі, що йому зосталось, кого батько. І не бачив мати отсуралась. Що зосталось байстрюкові, хто з ним заговорить? Ні родини, ні хатини, шляхи піски, гори. Панське личко, чорні брови. Нащо? Щоб пізнали? Змальовала, не сховала, бодай полиняли. Ішов кобзар до Києва та сів спочивати, Торбинками обвішаний його поважати. Миле дитя коло його на сонці куняє, а тим часом старий кобзар Ісуса співає. Хто йде, їде, не минає, хто бублик, хто гроші, хто старому, а дівчата шажок міхоноші. Задивляться чорноброві, і боси, і голе дала, кажуть, бровенята, та не дала долі. Іде шляхом до Києва берлин шестернею, А в Берлині господиня з паном і сім'єю, опинився проти старців, курява лягає, Побіг Івась, бо з віконця рукою махає. Дає гроші Івасеві, дивується пані, а пан глянув, одвернувся, пізнав припоганий. Пізнав тії карі очі, чорні бровинята, пізнав батько свого сина, та не хоче взяти. Пита пані, як зоветься, Івась какой мілий. Берлин рушив, а Івася курила покрила, полічили, що достали, встали сіромахи, помолились на схід сонця, пішли понад шляхом.